Бриф, лід, перевернута піраміда та джинса. Не знаєте, чим пов'язані ці незрозумілі слова? Тоді вам сюди, на кафедру журналістики та філології Сумського державного університету. З вами Людина вкусила собаку. Мене звати Анна Науменко, і сьогодні я покажу, як навчаються майбутні акули пера та стратеги реклами, тобто мас-медійники. Теорію про журналістські жанри та основи фотографії не обов'язково зубрити, сидячи за одними лише конспектами. У пригоді стають новітні технології, яких у СумДУ навалом. Наприклад, ця інтерактивна дошка. Її майбутні масмедійники використовують під час лекцій, презентацій та практичних занять. Ну, або для цього. Ех, колись і я таким займалася. У СумДУ є власна розкішна телестудія. І саме тут записуються випуски вашої улюбленої телепрограми «Людина вкусила собаку». Тут проходять заняття з професійного мовлення, де ви можете покращити собі вимову, поставити правильну дикцію та артикуляцію, а також робитимете отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три. Фух. Зараз я показала одну з вправ, яка збільшує об'єм ваших легень та покращує дихання, завдяки якому ви, власне, і говорите. Якщо ви мені скажете, що під час свого походу до ванну або туалету, або магазину ви не слухаєте подкасти, я вам не повірю. Бо зараз це один з найпопулярніших жанрів, і не мати власного – це крінж і зашквар. Тому студенти-масмедійники СумДУ за допомогою професійного обладнання вчаться записувати власні подкасти, радіопрограми та купу інших цікавих речей. І взагалі, подивіться, як тут затишно! Я залишуся тут, щоб пити каву. А чому тут саме такий колір, а не інший?
Бо саме він ідеально підходить за кольоровим колом Іттена.
Кольоровим колом що? Добре, неважливо. На кафедрі журналістики та філології СумДУ також вивчають мистецтво реклами, піару та дизайну. Тут вчать основ композиції, головних інструментів реклами, розповідають, як користуватися фотошопом, а також діляться знаннями про те, що таке кольорове коло... Кого?
Іттена.
Іттена!
Це була лише маленька частинка навчального процесу бакалаврів та магістрів журналістики. Щоб показати все, не вистачить і кількох годин. Тож, якщо ви зацікавлені у професії медійника, ласкаво просимо на кафедру журналістики та філології СумДУ. Пару років навчання, і ви будете на моєму місці. Ну, або не будете, і вам доведеться касу відкривати у K F C. Тож вибір за вами. З вами була Анна Науменко, програма «Людина вкусила собаку». До нових зустрічей!